Я на землі цій правденній живу, що називається співучим словом Україна. Вона навічно в моєму серці, її я так люблю. Найкращу в світі землю, де цвіте калина.
Я Україну полюбив, її історія доволі, шлях вражають. І скільки знову гине доньок і синів за те, щоб ми майбутнє бачили без краю.
Я символи святі шаную, бо в них державність наша і душа. Герб, прапор, гімн завжди співаю, і пісню, із якої українство воскреса.
Я мову українську вивчаю, найкращу мову з розмаїття мов. Без примусу я нею вільно розмовляю, вона моя надія, віра та любов.
Я вчуся в українській школі, і ті, хто за кордоном, підтримають мене. Таких учителів, як наші, не зустрінете ніколи, бо в педагога українського і слово, і серце осяйне. Ми за надію вклоняємось героям сьогодення, бо ви наш приклад, наша сила і натхнення. Ми за чесність вклоняємось сьогодні усім героям перед народом, перед Україною і перед самим собою.
Я підтримую захисників, як і усі свідомі українські люди, щоб кожен переможний день зустрів, а треба, сам я захищати Україну буду.
Я закликаю: слава Україні, народу слава, нації, що пам'яттю жива. Із вуст героя слава Україні лине, врізались мені у серце останні воїна слова.
Ми українцями незламними звемося, ми діти неба синього і жовтого колосся. Усім героям, які стоять на сторожі миру, на кордонах державності, усім тим, хто віддав життя, захищаючи нашу країну, присвячується.
Усім героям наші найкращі й найдорожчі слова. Усім героям честь, повага, вдячність і вічна слава. Тим, хто захищає, уклін, полеглим пам'ять жива. За героями мирний світ і наша незламна держава.
Ми за життя вклоняємось героям військовим, які щодня дарують мирне небо нам. Ми за свободу вклоняємось героям України, що захищають землю рідну від руїн.
Ми за добро вклоняємось полеглим героям, що життя віддали, закривши землю собою. Ми за любов вклоняємось героям усім, хто зберіг мою школу, друзів і дім.
Ми за щастя вклоняємось героям сміливим, ви по-справжньому робите нас щасливими. Ми за день новий вклоняємось героям-захисникам, у вільній незалежній країні хочеться жити нам.
Ми за надію вклоняємось героям сьогодення, бо ви наш приклад, наша сила і натхнення. Ми за чесність вклоняємось сьогодні усім героям. Перед народом, перед Україною і перед самим собою.
Ми за самовідданість вклоняємось героям-добровольцям, тепла вам у ваші серця, а у душі яскравого сонця. Ми за весну переможну вклоняємось, герої, низько вам. Хай буде весна, буде мир, Україна, уклін усім захисникам.
День героїв присвячений найкращим синам своєї батьківщини, всім тим, хто віддав життя в боротьбі за рідну землю та її свободу, козаків, повстанців, січових стрільців та тих, хто сьогодні захищає Україну на передовій.
Сила духу плюс патріотизм дорівнює героїзм. Це перемога формула проста, бо в душах щирих патріотів українців незламність проста. Тече у наших жилах синьо-жовто, нездоланна особлива кров, а у серцях панують правда, воля, віра, надія і любов.